Отримали отаку нову мотопомпу Husqvarna, насос водяний. Вона йде високого тиску. Така от цікава помпа у неї. Значить, тут у нас іде виход 50 мм, а тут 63. Двигун тут стоїть 170, це 7 коней, тобто не 6,5, а 7 коней. Тут зробили такий важіль регулювання потужності, кнопку вимикання. Перемичка йде тут посередині, тобто удобно добиратися до повітряного фільтра, запускати, заливати бензин. Значить, отут цікавий діаметр 63 мм. Тобто не 50, не 75, а 63. Треба трошки пошукати такий шланг. Ось така комплектація йде. Хороші хомути, ущільнення, свічний ключик і такий фільтр. Він йде з клапаном. Непогане рішення.